Продовжую робити цю вертикальну, ні, не грядку, як я забула, як казала. Коротше кажучи, оцей вертикальний декор із живих рослин та моху. Прийшлося переробляти, вже скільки часу я з нею порпаюся, прямо я вже заморилася. Так, прийшлось переробляти, тому що я не поклала на низ. Ось бачите, оцей кокосове, ось, ось це. Де воно у мене? А, о, ой, пробачте, я знову швидко перевела. Ось це. У мене таке є. Також знайшла в кар'єрі, хтось викинув крісло. А у кріслі було оце замість наповнювача. Так, тому рослинки такі у мене брудні в землі, тому що прийшлося все повністю виймати і робити заново. Ось я поставила, поклала туди оцю, щоб не сильно пересихало. Бо у нас зараз спекотно, майже тридцять п'ять градусів, а якщо буде, як цим літом, п'ятдесят плюс, то вони не, не виживуть. Тож їм треба ще тінь знайти. У мене тіні немає на садочку, на городі взагалі. Оце я сиджу на північній стороні за будинком, то тут тінь, але ж сюди не поставиш їх, тут ніхто їх не побачить. Так, а це ж буде е, моє самолюбство, так би мовити, постраждає. А мені ж хочеться, щоб хтось бачив. Я хвалюся, <laughs> можна сказати. <laughs> Вибачте мене за, за таке, але зрозуміти, що ти щось можеш таке, що ти ніколи не робив, це для мене це плюс, для мого его, так би мовити. Так, далі. Це у мене таке. Фіксувала я дротиками з тої сторони, просовувала сюди. Або можна з цієї сторони просовувати на ту і загинати. Дротики тоненькі, я зараз і не знайду вам, щоб показати. Коротше кажучи, тоненькі дротики, щоб воно трималося. Бачите, воно ось тримається, гарно тримається. Блін, у мене вже руки болять, у мене пальці вже, я їх не відчуваю, чесно кажучи. Це така кропітлива праця. Ось я хочу вам показати ще на одному прикладі, як я це роблю. Ось так викруткою роблю дірочку, вставляю в цю дірочку оцю маленьку, оцей пиптик маленький, і накриваю мохом. Накриваю мохом і засовую туди оцю клітиночку, оцю дротову клітиночку. Ну, лівою рукою я не вмію, я, я правша. Я стопроцентна правша. Тому зараз я зніму відео і... Ой, не бачу, що знімаю. І за... О, вийшло. Начебто вийшло. Коротше кажучи, треба так щільно-щільно прикрити корінець цієї квіточки.
Молодилка в даної, в даному випадку. Ну ось, все, я зробила, більше я сюди нічого не буду класти. Оце бруд, воно не, не знімає. Так, оце побризкати. Зараз я на сонце виносити їх не буду. Молодилки дуже не люблять, коли їх бризкають сильно. У мене згнили декілька штук, отак я пшикала на них. Що я знімаю, не бачу. Зараз оце сюди наведу. Я, мабуть, отак тримала камеру. Ось. Ось, бачите? Це живучка. Це така живучка, вона з вузьким листям, вона має витримувати спеку. Ну, я маю на увазі, що не дуже часто її треба буде поливати, розумієте? Ось так я фіксую оцей мох. Ну ось, отаке в мене вийшло. Більше я не буду додавати рослинок, хватить, досить уже. Не хочу, я вже, у мене вже пальчики болять мої. Зараз я спробую підняти однією рукою. Не знаю, як у мене це вийде. Оце все я залишила. Воно мені так подобається. Ну навіщо його оце чіпати, бачите? Хай собі буде. Це додає, так би мовити, ну, в моєму розумінні, це додає краси. Ось так. Потихеньку. Звісно, воно буде сипатися щось. Тут у мене кози були, то тут іще, я ж землю сюди сипала, тут іще козячі круглячки є. Ой, зараз я сюди трішечки. О, гляньте. Оце все треба прибрати, почистити. Ось там. Ну, це я зроблю. Так, мох у мене ще й залишився, бачите? О, ще одна малесенька, манюнічка. Руки у мене грязні, бо я працюю без рукавичок. Наголошую ще раз. Так, це павутинисте, значить, його сюди й засунути кудись. Ой, знов я не туди камери тримаю. Ось. Я його зафіксую зараз мохом. Так, зараз покажу трішечки здалеку. Ось так у мене вийшло. Вийшов цей декор, а здалеку поганенько видно. Оця, ой, як вона на українській мові? Вилетіло з голови. Вона не буде закрита. Ну, ось так вона буде. Ось так. Не ось так, так мені не подобається. А ось так вона ось буде. Ось так. Десь це дев'яносто, десь сорок п'ять градусів.
Так, мене ще чекає колесо, колесо. Я не знаю, що я буду робити. Я також хотіла його зробити з цим, але мені не подобається, коли одне й те ж саме. Мабуть, зроблю його з одного, з одного моху. А може, десь якийсь седом притулю. Не знаю. Ой, як тріснув у мене будинок тріснув. Оце ж, бачите, тріснув мій будиночок. Я його так ліпила. Із того, що було, ліпила. Тріснув. Це вібрація йде. Так. Ну ось, ви зрозуміли, так? Я дуже задоволена. Маю надію, оце треба підправити, щоб воно сиділо отак гарненько. Щоб не було ніякого натяку, що вона наче випадає. Ні, я таке не хочу. А, ось щось я не те на... У мене пальці криві, щось не те клацнула пальцем. Ну, все. Пишіть мені, що ви думаєте про це. Всяке пишіть, що вам на думку спадає, те й пишіть. Не треба мені сюсю-мусю. От подивились, ага, я б так зробила, а я б те зробила, а я вам те порадила. Все, дякую за увагу.